Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І сьогодні я хочу підвести підсумки спільного проєкту «Осінь на носі». Що я встигла зв'язати за ці тижні стартів, що встигла завершити, щось є ще у мене в роботі. Однозначно хочу сказати дівчаткам-організаторам Оксанці Недошитко і Вікторії з каналу Україночка Зв'яжемо тренди. Дякую, дівчатка, проєкт був класний, цікавий, дуже, мені здається, вчасний, тому що, ну, дійсно, осінь на носі <laughs> і потрібно готуватися, тому що потім осінню кидаєшся, нічого не встигаєш. <laughs> А ось так поступово із серпня місяця додавати ось такі осінні проекти дуже здорово. Мені дуже сподобалася ця ідея. Я думаю, що кожного року буду практикувати, починати осінні такі теплі проекти в'язати десь наприкінці літа. Ну що ж, почнемо. І так, перший процес, перший проект, який я в'язала, це була дитяча шапочка, яка була зв'язана мною повністю. Це ось така. Вона йде подвійна, це шапочка Біні. Я обов'язково вам буду вставляти фото, як ця шапочка сидить на моїй донечці. Вона йде подвійна, така достатньо тепленька, знаєте, на таку, ну, не геть холодну осінь, ну, таку середню. <laughs> Тому що тут на вушках взагалі виходить аж 4 складення. І її, так мовити, фішка в тому, що за бажання її можна міняти кольорами, можна використовувати фіолетову сторону, а можна використовувати ось таку. От я ніяк не можу придумати, як <laughs> назвати цей колір. Ну, він такий, знаєте, і не блакитний, і щось таке середнє між м'ятним і блакитним, тільки яскравий. Дуже, дуже гарний та й для всіх, і для діток, і для дорослих. Мені дуже-дуже подобається. Класний колір і дуже вам рекомендую. В'язала я його із Yarn Art Gazal. Боже, що я кажу? Із YarnArt Jeans. Ось, <laughs> вибачте.
І мені подобається. Я знаю, що дана пряжа може розтягуватися. Я вже в'язала своїй донечці шапочки з такої пряжі. Я знаю, що вона розтягується трішки, але я думаю, я вам скажу потім пізніше, я думаю, що за рахунок того, що вона в декілька складень, вона буде розтягуватись не так швидко. Ну, побачимо. Пішов у мене моток ось цього м'ятного, моток ось цього фіолетового. І це на розмір 5 років. Ось, вона сидить прям дуже добре. Фото, як сидить дана шапочка на Алісі, я вам вставляю. Другий процес був це шкарпетки для моїх донечок. І вони також готові. Це ось такі шкарпетки-мишки. Тут ось такі носики, вушка, очі. І для меншенької ось такі з квіточками. Такі дуже симпатичні рожеві. Зв'язались вони, звичайно, дуже швидко, тому що в'язала я їх із залишків Lana Gold Classic на спицях 3. Ось, і зв'язались вони <laughs> дуже швиденько. Вийшла класна річ. Я в'язала ось ці п'яточки по відео Світланочки. Я вам, знаєте, я вам буду в описі під відео залишати обов'язково ссылки на всі ці майстер-класи, які я використовувала. Там вона дуже гарненько пояснює ось цю, як в'язати ось цю п'яточку. Я дуже легко розібралася, тож дякую тобі, Світланко. Класні, мені дуже подобається. І головне, що за рахунок оцих маленьких вушок, <laughs> носиків, у мене дитина нарешті полюбила в'язані шкарпетки, бо до цього все їй колиться, все їй не подобається. А тут за рахунок того, що це не просто шкарпетки, а шкарпетки-мишки, а нарешті вона із задоволенням їх носила, і навіть коли було досить спекотно, вона їх не хотіла із себе знімати. Ось, тому дуже рекомендую класні шкарпеточки. Це, звичайно, не шкарпетки для взуття, але так як нам обіцяють досить Сувору зиму і незрозуміло, що буде з опаленнями в наших квартирах, тому ніжки мають бути в теплі. Ось, і через те я так потрішки готуюся до осінньо-зимового періоду. Ось так. Так, третій тиждень був у мене пухнастим. <laughs> От що-що, то точно пухнастим. І я в'язала ось, як я її назвала, павутинка тарантула. <laughs> Тому що це не такий, знаєте, не тоненький мохер, а це такий достатньо товстий мохер. Він мені дістався від моєї тітки ще часів, так, з часів ГДР. <laughs> Так. Тому цій пряжі я навіть не уявляю, скільки років, можливо, десь як мені, а можливо і більше, <laughs> більше, більше, так. Ось, і мені вона віддала свою пряжу, і там був ось такий чудовий фіолетовий колір. Колір мені дуже подобається, він такий насичений, дійсно, мені здається, осінній. Ну, в'язала я на спицях 8, тому зв'язався він достатньо швидко. І ще мене дуже мотивувало <laughs> те, що ці ворсинки літали по всій квартирі, і мені доводилося прибирати просто кожного дня, бо цей ворс, він був повсюду, я вам правду <laughs> кажу. Я ще досі його десь знаходжу. Ось, і це мене дуже, дуже сильно мотивувало, чим швидше його закінчити. І тому, в принципі, за тиждень я його і закінчила. Я обов'язково вам також вставлю фото, як даний джемперок сидить на мені. Мені подобається, реально дуже здорово. І, знаєте, я тепер точно розумію, що я хочу ще. Хочу знайти все-таки той мохер, який буде не, ну, хоча б не так сильно, можливо, лізти, і зв'язати собі ще такої краси. Мені прям дуже подобається. Тепло, легко. Клас. <laughs> Правда, я тепер розумію, чому у деяких дівчаток там по 5 павутинок тих і взагалі. Ну і, звичайно, хочу спробувати таку справжню, тонюсіньку ниточку мохеру і зв'язати такий дуже легкий-легкий джемперок. Так, ну що ж, фото можете переглянути.
Четвертий тиждень я назвала магічним, тому що в четвертому тижні я в'язала прикрасу для дому. Там у нас в проєкті була така умова, так, що потрібно буде щось зв'язати для дому. Я вам чесно скажу, перегляньте, підіть по хештегу «Осінь на носі», в'яжу, що хочу, осінь на носі. Там стільки краси, дівчата в'язали, просто щось неймовірне. Там і якісь прихватки, підставки, і дуже красиві такі підставки під гаряче. Ну, шикарні, <laughs> чесно, і гарбузики різноманітні. Мені дуже-дуже сподобалося, дійсно надихає. Ось, і я дуже давно, чесно кажучи, вже декілька років, я думаю про те, що треба зв'язати гарбузика. І я не знаю, чомусь, знаєте, постійно руки не доходять. А ось тут я думаю, о, знаєте, як то кажуть, всі карти зійшлись. І я зв'язала ось такого гарбузика. Ідею я брала з, здається, я на Пінтересті бачила цей гарбузик і просто по фото відтворила свій варіант. <laughs> Ось такий гарбузик в шапочці такій, з димарем, з вікнами, з дверцятками. Ця шапочка знімається, і це може бути просто такий гарбузик. Це не обов'язково. Але шапочка зв'язана до Хеллоуіну. Знаю, що багато хто дуже неоднозначно відноситься до цього свята. Да я й не назву це святом. <laughs> Давайте так, я відразу поясню. Ми не святкуємо це свято в прямому розумінні цього слова. Це просто більше, знаєте, для діток, їм от подобаються самі ці гарбузики, якісь монстрики, якісь привиди. <laughs> Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Я цьому не надаю такого глибокого значення. Ось, тому ось так. Декілька фото вам даного гарбузика також вставлю, ви подивитеся. І так як зв'язала я його також достатньо швидко, я ще вирішила взяти в роботу ще один проєкт. Це ось такий берет. Ось такого бежевого кольору. Мені <laughs> здається, що він мені пасує. Та взагалі бежевий, мабуть, всім пасує. Просто, знову ж таки, треба підібрати свій відтінок. Ось такий берет я зв'язала по майстер-класу Олі «Северне в'язання». Також посилання вам залишу. Зв'язався досить швидко, хоча малюночок тут, здається, такий Але він дуже швидко запам'ятався. Дійсно, майже з першого разу я все запам'ятала і просто зв'язався він, ну, дуже-дуже швидко. Тому хто хоче, хто шукає, правда, рекомендую, мені сподобався і майстер-клас, і візеруночок здоровський. Ось, і теж фото зараз вам вставляю, можете переглянути, як це виглядає. Так, ну і останнім процесом це був джемперок напівпатентною резиночкою для моєї старшої доні. І його я не встигла дов'язати, тому що це, знаєте, напівпатентна резиночка, <laughs> вона в'яжеться не так швидко, як ми того собі хочемо. Але деякий результат все ж таки є, і я вам, мабуть, його покажу краще зараз на столі, тому що тут ви мало що побачите. Ось показую вам, на якому етапі джемперочок напівпатентною резиночкою. Я, в принципі, його більше не в'язала з моменту звіту про п'ятий старт. Ось такі дві смужки маємо. І поки що я ще до нього не приступала. Але обов'язково, звичайно, його дов'яжу найближчим часом, тому що у нас, знаєте, так 1 вересня, бах, і почалася осінь <laughs> така справжня. Тому буду дов'язувати обов'язково цей джемперок, щоб моя доня встигла його в цьому сезоні поносити. Те, що виходить, мені дуже подобається. Ну що ж, ось такі були мої роботи, процеси в цьому спільному проєкті. Мені здається, що проєкт вийшов дуже цікавий. Мені було приємно приймати участь, багато з ким із дівчаток познайомилася, багато кого для себе відкрила. Дійсно, стільки цікавих є україномовних каналів. <laughs> Де ви всі були раніше? Чому я вас раніше не бачила? Мені дуже цікаво було переглядати всіх. Ось, ще раз дякую дівчаткам-організаторам. І дякую вам, що ви були всі ці тижні з нами, переглядали нас, підтримували нас вподобайками, коментарями. Дуже-дуже приємно. Ну, я думаю, що це не останній спільний проєкт, тому очікуйте якихось нових відео, нових проєктів. Попереду у нас ще буде підготовка до Нового року, до Різдва. Я думаю, просто так це не обійдеться.
Ось, і дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку. Всього вам хорошого, мирних, хороших, спокійних днів. Всього хорошого. Бувайте!